Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що узяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, я знав тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю, ось він маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуші, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, одна історія розповідає про одного чоловіка, про одного царя, який мав трьох синів. Маючи трьох синів, в нього було дуже тяжке запитання: а кому із цих трьох синів передати своє царство? Хто є гідний успадкувати ці всі розкоші, багатства світу, які мав цей цар? І він це вирішив зробити в такий спосіб, коли він від'їжджав на довший час, він кожному із трьох синів дав насіння рослин і сказав: доглядай, а коли я повернуся, поверни мені це. Отож, перший син взяв це насіння цих рослин, відкрив скриню, поставив скриню, закрив скриню, каже: так воно найліпше збережеться. Приїде мій тато за тих, за певний час, і я йому це віддам, то, що він мені дав. Другий син отримав також це насіння тих рослин і думає: ну, я не зроблю так, як перший син, як, як його брат, я зроблю по-іншому, бо просто воно засохне, це насіння тих рослин, а рослини вже кільчилися. Я піду, продам на базар, отримаю певні якісь гроші, і коли тато приїде назад, я знову ж таки куплю то саме насіння тих рослин і передам татові. Ну і третій син, який також отримав це насіння рослин, думає: я мушу поступити по-іншому, тому що коли це насіння рослин не посадити в землю, воно просто пропаде. Він взяв і посадив це насіння цих рослин. З певним часом приїхав батько, приїхав цей цар і просить синів, щоб вони повернули те, що він передав їм. Перший син відкриває цю скриню, насіння висохло, померло. Він передає це татові. Приходить до другого сина, другий син пішов на базар, ті гроші, які мав, купив то саме насіння і йому передав. А третій син взяв батька, вивів на своє поле і показав ту всю красу, тому що ціле поле було встелене квітами.
І батько, власне, похвалив цього третього сина, тому що він привів в дію ті насіння тих рослин. І те, що було, здавалося би, таке непомітне, воно стало помітним на полі, великою красотою. Сьогоднішнє Євангеліє нам оповідає щось подібне, де один чоловік, який відходив на довший час із свого дому, також передає своїм слугам таланти. Одному дає п'ять талантів, другому дає два і третьому дає один талант. Щоб добре розуміти, що таке є талант, треба поглянути, яку вартість талант мав в ті часи. Людина, щоб заробити один талант, мусила працювати двадцять років. Це є величезний час. І та людина, яка хотіла мати п'ять талантів, ну, відповідно, сто років праці для того, щоб мати ті п'ять талантів. Тобто мусимо розуміти, що цей господар, який відійшов, передав, чесно кажучи, все своє майно, а мав дуже багато. Знаєте, на сьогоднішні мірки, якщо би ми отримали дуже велику суму, півмільйона доларів, мільйон, ми би також стали перед питанням, що з цим я маю робити? І напевно, що для багатьох людей, які не мали таких коштів, це би стало викликом. Це би стало великою проблемою. А що я маю зробити з тими коштами, яких я не мав, а тут я вже маю? Щось подібне сталося і з тими слугами, які ніколи не бачили таких матеріальних дібр, які ніколи не бачили таких грошей, і в одну мить вони це отримали. Але дуже добре бачимо цей результат, який принесли ті слуги. Той, що мав п'ять талантів, він придбав других п'ять талантів. Той, що мав два таланти, він також зумів придбати ще два таланти. І, власне, цей перший і другий слуга, вони дістали похвалу від Господа. Натомість тільки цей третій слуга, який дістав один талант, пішов і закопав його в землю. І коли повернувся цей господар, він передав те, що і господар йому дав.
Пригадуєте собі, декілька неділь назад була притча про виноградник, де пан, який повністю зробив виноградник, передав своїм слугам. Щось подібне стається в сьогоднішній притчі, де господар передає повністю ціле своє майно. В той час, як пам'ятаєте, дуже було поширене, що господар передавав своїм слугам певне майно. І з часом повертався і хотів, щоб то майно, яке він передав, щоб воно було доглянуте. Що більше, щоб воно принесло певний прибуток, як в сьогоднішній притчі. Святі отці кажуть, що ця притча про таланти, вона дуже чітко зображує відношення Бога з ізраїльським народом. Бог віддав дуже багато талантів ізраїльському народу. Бог мав свій план через ізраїльський народ. Бог дав ізраїльському народу закон Мойсея. Бог дав ізраїльському народу храм. Бог дав ізраїльському народі присутність Бога серед людей. Але ми дуже добре бачимо, що ізраїльський народ не зумів доцінити ці таланти, які були дані Богом. Він немов би закопав цей талант, він не примножив цей талант. Бог мав дуже чітку і ясну мету – через ізраїльський народ спасти всі народи. Але дуже добре знаємо, що ця історія закінчилася трагічно, тому що саме ізраїльський народ розіп'яв Ісуса Христа на хресті. Сьогоднішня Євангелія хоче нам показати, що кожен із нас має свої таланти. Хтось п'ять, хтось два, а хтось один. І не можемо сказати, що Бог поступив суворо до нас, бо комусь дав п'ять талантів, комусь тільки два, а комусь тільки один. Ні. Бог поступив розсудливо, тому що кожному роздав ті таланти згідно його здібностями, згідно з його потребами і згідно його можливостями.
Нехай ця притча про таланти допоможе нам помножувати те, що ми дістали від Господа Бога. А кожен із нас не є обділений цими талантами, дарами. Кожен із нас щось має притаманне собі. Нехай ця притча, а особливо цей приклад перших двох слуг, які примножили один п'ять талантів, другий два таланти, нехай також заохочує нас, щоб ми завжди помножували таланти, дари, які нам дає Бог, щоб ми ніколи не закопали цей талант чи ті дари, які ми отримали від Бога. Бо тільки тоді ми почуємо ті слова, які Господь промовить до нас. Гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість Пана свого. Амінь.